Митний контроль, оформлення предметів та товарів українців, що надходять на контейнерну станцію Коломия, а також розмитнення транспортних засобів мешканців Івано-Франківської області. Такі завдання виконує митний пост Коломия. Тепер цю організацію очолив новий керівник. Познайомилися з ним і ми. сорокарічний коломиянин Юрій Іваськів на митниці з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. За ці сімнадцять років пройшов шлях від простого інспектора до керівника. двадцять п'ятого жовтня наказом голови Державної фіскальної служби призначений на посаду очільника митного поста Коломия. дві тисячі шістнадцятий рік, каже він, багатий на законодавчі зміни стосовно розмитнення товарів, як для громадян, так і для юридичних осіб. Так для фірм запрацювало єдине вікно, що значно полегшило процес експорту чи імпорту продукції.
Це означає, що при ввезенні або при вивезенні не потрібно документи доносити, їх відскановувати. Вони попередньо опрацьовуються відповідними контролюючими органами, такі як це є структура, я вже повторюся, Держпродспоживслужба, це є ветеринарний контроль, фітосанітарний та санітарно-епідеміологічний. Відповідні документи їм подаються, вони в електронному вигляді опрацьовують їм, і ми це все в онлайн режимі при митному оформленні декларації, ми це перевіряємо, бачимо, воно наскільки просто, тому що це теж запровадилося з першого серпня, і вже є досить такі динамічні позитивні показники, так як, наприклад, в серпні в нас складав відсоток по єдиному вікну тільки п'ять відсотків по єдиному вікну, то в нас вже динаміка на жовтень була п'ятдесят відсотків.
Найбільший інтерес, звісно, до пільгового розмитнення автомобілів, зауважує головний коломийський митник. Зважаючи на суттєве зниження акцизу, українці все активніше купують вживані машини в країнах Є С. Зауважимо, що Івано-Франківська митниця друга в Україні за кількістю розмитнених авто. Попереду нас лише Львів. Коломийський пост обслуговує п'ять прилеглих районів, тому роботи не бракує. Митники наголошують, перед тим, як їхати за автівкою, порадьтеся з ними або ж з митними брокерами. І вже за кордоном обов'язково зберіть необхідні для завезення в Україну документи.
Має бути, перш за все, це договір купівлі-продажу. В простому це називається купча. Іноземець оформляє купчу, видає реєстраційні документи з відповідної країни на транспортний засіб і, узгодивши питання, є ще митні брокери, потрібна попередня митна декларація. Вона надсилається шляхом електронним способом, і інспектор на кордоні в пункті пропуску звіряє дані в декларації відповідно з документами і здійснює пропуск.
Обов'язковими умовами також є екологічний клас Євро п'ять, рік випуску дві тисячі десятий і далі та країна походження не Росія.
Походження транспортного засобу – це також складова митного контролю, вона перевіряється по унікальному номеру, по ВІН-номеру. Є відповідні Це буквені символи, які відображають країну, місце виготовлення. Законом України про стимулювання ринку транспортних засобів зазначено, що е, заборонено ввезення автомобілів з країни-агресора. Ну, в нашому випадку Російська Федерація.
За пільговими ставками розмитнити можна лише один автомобіль на рік. З дві тисячі вісімнадцятого року, згідно із законом, вимагатимуть вже Євро шість, а це буде коштувати значно дорожче. Тому тепер саме той час, коли можна купити собі новішу машину за менші гроші.